Доброго ранку, пани і панянки. Коротке відео собі в спогад, комусь в нагоду. 4 квітня, 8 година ранку. Ось таке гарне сонечко. Пройдусь, щоб я розумів на слідуючий рік, що і коли робити. Ось ця помідора вже цвіте. Їй 2 місяці. Рівно 2 місяці, там, якщо не рахувати один чи 2 дня. Ці огірки їм 1,5 місяця в чашах. І оцій рослині, що посаджена в землі, але вона посаджена в землю тиждень назад. Но їй теж 2 місяці. Вони з цією рослиною однолітки. Так. Тепер подивимося, що в нас теж 2 місяці. От салат і вон той салат. І рукола, і латук, базилік, шпинат, ну то фігня. Вони переростають в касеті, дуже витягуються. От латук, рукола, салат можна садити. Дві касети пополам. І потім в довгі рядочки по теплиці кинути 1 березня, поки ще основа теплиці не засаджена. Саме отут в лютому місяці разом з редіскою кинутий кріп і петрушка, так вони почали рухатись тільки тоді, коли я почав топити теплицю. А редиска переростає в будь-якій формі, що з касети, що в лютому, в перших числах посіяно, воно все буяє, не підходить їй такий клімат. Далі показую, це в перших числах березня перепікіровано. Ну, досить непогано, як на перші числа квітня. Я їх розраховую засадити в теплицю на основу. Друга серія. От вони собі тут ростуть. Також огірочки. Оп, оп. І зараз покажу Ось ці помідорки пікіровані 15 березня. 15-20 днів назад. Ну, разницю ви бачите, це я сюди пусті місця подосаджував. Це 5-8, це 15. Перець це мені батько привіз, тут поки неізвісно. Цей перець сидить колом, це 26, 10 днів. Отакі огірочки. Тут прям сходять при тій температурі, яка в теплиці. Там якийсь сельдерей. Ну от, по суті, я розказав, от двохмісячні рослини в землю. Подивимося, як далі вони будуть себе вести чаші. Я зараз ще в кінці добавлю коротко, щоб не показувати Home Assistant, бо там нема що показувати. По суті, розкажу, який був температурний режим і що можна мати в березні. Коротше говоря, по рослинах все, ну тоді розкажу. Дивіться, от, наприклад, оця чаша, в мене тут є сенсори і так само ґрунт. Коли приходить ніч, коли температура на дворі в районі 10 градусів, і оця дуйка починає ганяти сюди в районі 25 видувати, так як водичка сюди доходить. І от сенсор бачить, що вона дує сюди 25. Тобто вони, виходить, стогнують, ці чаші, в районі 15. І чаша, і земля там на градус менше, але не падають. А коли приходить тепло, оця чаша стрімкіше прогрівається і виходить аж туди за 20 градусів. І потім там плавно опускається. А ця довго не може вийти, і максимум, що вона може вийти, якщо тут вже просто Ташкент в теплиці, вона виходить на 20 градусів. 18-20 сама земля. Отут на глибині там отак я сенсор засунув. І це вважай, що ще я повід обмосток потікав. Вся земля в середньому можна сказати, що в березні 13-14 градусів. Сама земля. І от воно її тримає рослину, воно не дає їй, процеси там не проходять оці в корневій системі. Фотосинтеза вистачає, світла хватає. Навіть в похмурні дні вистачає світла. Тут навіть вистачає, щоб не закалене листячко вон почуть підгорало. Тому отакий температурний режим. Далі вже 1 травня я зніму, розкажу, що я побачив по цьому. В день обходиться Приблизно 15-20 кВт тепла в добу. Ночі я сюди впулюю в основному. І десь інколи або там якогось патика кину, якщо дуже похолодає, або газом з будинка. Ну, коротше, якщо так порахувати грубо, гривень 500, щоб отаку площадь тримати в березні. Ну це ж не тільки те, що в тебе там росте, наприклад, щоб випередити події. Це ж плюс до того, що ти можеш от площадь якусь, ти можеш щось з касетами робити, щось з тими самими банками. І воно все далі, далі буде збільшуватись. Тому я поки думаю, що все ж таки березень стоїть. Стоїть починати в теплиці з березня першого. Бо я думав, чи з квітня, от чи зараз, чи з березня. Ну, поки все, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, віримо в перемогу. Все буде Україна. Всім всього найкращого.